Завершився ALGS Championship 2023. Схоже, що Puppey все ж з'явиться на The International 2023. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji!
Зібратися і перемогти. З 6 по 10 вересня проходив Apex Legends Global Series 2023 Championship. Світовий турнір з батл роялю від творців Titanfall. У ньому взяли участь аж 40 команд по 3 людини, з яких, однак, лише 20 змогли отримати частку від призового фонду в 2 мільйони доларів. Спочатку учасники були розділені на 4 групи, кожна з яких зіграла одна з одною в серії 6 матчів. Тобто сумарно в груповому етапі кожна команда мала 18 ігор. За результатами групового етапу була укладена спільна таблиця очків, за якою 20 найкращих команд просувалися в брекет вінерів, а 20 найгірших у брекет лузерів. Далі ж серед команд було проведено 3 серії з 8 ігор. Спочатку вінери грали на прямий перехід до фіналів, потім лузери змагалися за вихід у другий раунд. В останньому ті змагалися з тими, хто випав із верхньої сітки. За результатами брекетного етапу в останні змагання на цьому турнірі потрапили 10 команд сітки вінерів: Black Hand, LG Chivas, Dreamfire, Optic Gaming, TSM, Oxygen Esports, The Dojo, Ascent, Moist Esports і Realize. І 10 команд сітки лузерів: NRG, Alliance, Element 6, Enterforce 36, Startified Esports, FaZe Clan, Pioneers, MDIY, Pulverex і Iron Blood Gaming. У фіналі не було лімітів по матчах. Як тільки команда набирала 50 очків, наступний її виграний матч означав би перемогу на чемпіонаті, а всі інші команди були б розподілені за набраними очками. Всього 7 команд змогли до останнього матчу набрати 50 очків: Dreamfire, FaZe Clan, LG Chivas, The Dojo, Black Hand, Optic Gaming і TSM. Проте саме останній вдалося здобути перше місце. Попри те, що команда була однією з останніх, яка стала претендентом на перемогу, їй вдалося забрати 600 тисяч доларів призових і стати другими світовими чемпіонами з Apex Legends після Dark Zero Esports.
Fellas, it's been a long time coming. Hal, I can see the smile on your face.
Незламний стрік. Естонський кіберспортсмен Puppey, або Puppey, відомий в українській спільноті Доти не зовсім тим, що має прізвище Іванов і досі дає російськомовні інтерв'ю. Він є володарем найдовшого стріку з потрапляння на найголовніший щорічний турнір з Доти – The International. Від першої ітерації цього турніру до 11-ї він був присутній на кожному, навіть попри свій поважний для кіберспорту вік – цілих 33 роки.
Але цього разу його команда Team Secret не змогла увірватися на TI, і тож усі гадали, що це кінець. Проте, як гравець натякнув в одному зі своїх останніх інтерв'ю, теж російськомовному, але чи варто взагалі витрачати свої сили і обурюватись цьому? Йому, можливо, все ж доведеться витримати довгий переліт до Сіетла. Гравець зберіг таємницю щодо того, для чого він летітиме на TI. Проте навряд чи він би це робив, якби був там просто глядачем. Вірогідніше за все, його візьмуть або на посаду аналітика через його великі знання доти, або він стане учасником All-Star матча. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!